І продовжуємо сьогоднішній урок. Починаємо розучувати нашу нову пісню «Веселі нотки». І зараз, будь ласка, послухайте перший куплет. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти. У трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ми вже знаємо з вами назви цих нот. І приспів. Сім веселки кольорів. В тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, нотки весело гуляють. В парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І знов приспів, який ми вже з вами знаємо. Сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Молодці! І зараз третій куплет. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали. Нам підспівують усі до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І знов приспів. Сім веселки кольорів. В тижня сім щасливих днів. Ноток сім. Це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Разом співаємо цю веселу нову пісню. Маю надію, що ви займаєтесь весело, з задоволенням. До нових зустрічей. Па-па!